Слава Богу, брати, сестри, присутні. Ми, так як співали в псалмі, часто, коли йдемо по цій земній дорозі, ми помиляємося, ми падаємо. Бувають поступки наші не такові, як потрібно. Але слава Богу, що є в нас Ісус Христос. І кров Його, яка не втратила сили, яка здатна нас підняти, поставити, і щоб ми далі йшли. Це жертва Ісуса Христа, досконала жертва, вона має силу, і ми ніколи не повинні умаляти сили крові нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, сьогодні видима заповідь. Якось почав роздумувати саме над причастям, над покаянням, над водним хрещенням. Все, що привело від початку мого християнства, коли я покаявся, і до того часу, коли я почав приймати видиму заповідь. Як то кажуть, нового я нічого не скажу, але обновлю в нашій пам'яті те, що відбувалося в нашому житті від покаяння до цього часу, коли ми почали приймати видиму заповідь, звіщаючи смерть нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, в житті людей, коли проповідується Євангеліє, в них є три таких видимих речі відбувається. Я хочу це нагадати. Це перше, коли слово, воно коснулось серця людини, вона приходить до Бога. Вона звершає покаяння. Друге, що відбувається в житті, це є водне хрещення. Це те, що видиме. І третє – це видима заповідь, яка сьогодні звершалася. І саме цих три речі я хочу освіжити в нашій пам'яті, тому що сьогодні якось Бог так поклав, знаєте, на протязі дня роздумувати про це. Читаю Луки, третій розділ, третій вірш. Говориться так. Він і він пройшов по всій околиці Іордану, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Мова йде про Іоанна Хрестителя. Він проповідував хрещення покаяння для того, щоб були прощені гріхи.
І люди йшли до нього. Його слово, його проповідь, вона торкалася людей. І люди йшли до нього. Люди розуміли, що вони грішні, і їм потрібне покаяння. Але як ми бачимо, далі пишеться, що от під час покаяння фактично людина, вона має два бажання, повинно бути в людині, два таких рішення. Господи, я хочу, щоб Ти простив мені гріхи, які я зробив до цього моменту. І друге, що відбувається в момент покаяння, я вирішую йти за тобою. Це два таких рішення людини, яка хоче, щоб це звершилось в її житті. Я хочу, Боже, щоб ти простив мені все те, що я зробив до цього моменту. І друге, я хочу слідувати за тобою. Тому що без цього другого рішення навряд ли чи Бог простить гріхи. Якщо я хочу, щоб ти мені, Боже, простив, але міняти нічого не буду, буду жити так, як жив. Це є фарисейство. Фарисеї так приходили, пам'ятаєте? І е, е, Іоанн Хреститель, він говорив до них, це три сім від Луки. Тоді він говорить народові, який приходив хреститися від нього: «Породження єхидині, хто попередив вас утікати від майбутнього гніву? Отже, створіть плоди гідні покаяння і не поч... не починайте говорити самі в собі, у нас отець Авраам, бо говорю вам, що Бог може з цього каміння піднести дітей Авраамові». Тобто людина, вона розуміла, що їй потрібно покаяння, але змінювати свого життя в подальшому не хотіла. Вона хотіла жити так, як жила. І це лукавство в Бога не проходить. З лукавим Бог поступить по лукавству його. Але коли ми дивимося далі, це <clears throat> говориться десятий вірш, були інші люди, які що робили? І запитував його народ, що ж нам робити? Тобто, ми хочемо, Боже, щоб, ти, щоб нам були прощені оці гріхи, щоб Бог нам простив, що до цього моменту я зробив. І питання, що я повинен далі робити? Це друге, є це, що стоїть в покаянні. І дивіться, він, і він сказав йому відповідь, одинадцятий вірш. Хто має два хітони, нехай поділиться з тим, хто не має. Хто має їжу, нехай зробить так само. І ми бачимо так само і там і за воїнів, і за інших було сказано.
Що потрібно робити? Тобто це йде те, що людина під час покаяння, вона кардинально міняє свої погляди на життя, вона міняє своє життя, вона помирає для цього світу в Христі Ісусі. І риси Ісуса Христа проявлятись починають в її характері. І це є рішення йти за Христом. Без цього другого рішення навряд чи, чи Бог простить гріхи. Якщо я покаявся, але буду жити так, як жив. Коли ми <clears throat> читаємо Римлян, п'ятий розділ, п'ятий вірш, е, говориться такі слова: «А надія ж не засоромлює, тому що любов Божа вилилась у серця наші Духом Святим, даним нам». Коли ця любов виливається в наші серця? В момент покаяння. Івана три шістнадцять пишеться: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». При розмові з Никодимом ми бачимо, Христос каже, хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Від води – це від Слова Божого, від Духа – це від Духа Святого. Бо в Слові Божому є написано, ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Коли ми Ісуса Господом починаємо називати? В момент нашого покаяння. Ми визнаємо, що Ісус Христос є мій Господь. І оцю любов, яку дає Бог, ми просто приймаємо своє життя. Ми спасіння приймаємо своє життя. Ми для цього нічого не зробили. Бог абсолютно все зробив і каже, на моє спасіння, прийми просто його. І ми цю любов приймаємо. Що ж відбувається далі? А далі ми бачимо, <clears throat> дуже часто порівнюється е, церква Ісуса Христа і Христос як наречена і наречений. Коли наречений каже, я тебе люблю, ось моя любов, наречена приймає цю любов, а у відповідь мовчить, між ними не може бути спільності. Коли дитина Божа, людина прийняла любов Божу, а у відповідь мовчить, яка спільність може бути між ними? Спасений, да, по милості Божій. І хай Бог благословить. Народився від води і духа. По милості Божій дати спасений ти дитина Божа. Що ж відбувається далі? Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш говориться такі слова. Якщо любите мене, дотримайтеся заповідей моїх. Виконайте заповіді мені, мої. Так говорить Христос. Якщо ти мене любиш, виконай заповіді мої. Я тебе люблю. Я віддав свого сина, і ти прийняв мою любов, ти став дитиною Божою. Але у відповідь, чи ти мене любиш? І Христос чітко каже, якщо ти мене любиш, виконай мої заповіді. І коли ми бачимо, коли Ісус Христос, Він е, приходив до Іоанна приймати водне хрещення, Іоанн не хотів його допускати, а казав, це мені потрібно хреститись від тебе. Але що Христос каже? Допусти це тепер, тому що так належить нам виконати всяку правду. І це сказав Христос. І ось коли ми прийняли любов Божу, для того, щоб сказати Богові, я тебе люблю теж, якби відповідь дати йому, ми повинні виконати Божі заповіді. Слово Боже каже, коли ми читаємо перше Петра три двадцять один, говориться так. Це про образ хрещення, який і нас спасає нині, не усунення тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті через Воскресіння Ісуса Христа. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обіцянка Богові доброго сумління спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Всі ми розуміємо, що водне хрещення, коли приймає дитина Божа, вона обіцяє Богові, що чисте сумління. Христос сказав, якщо ти мене любиш, виконай. Пообіцяй мені. Зроби це з своєї сторони. Яку участь Бог бере в водному хрещенні? Ніякої. Тому що людина сама приймає рішення приймати водне хрещення, і людина сама обіцяє це. Бог її до цього не змушує. Але Бог каже, якщо ти мене любиш, Пообіцяй мені. Я тебе не змушую до того. Я для спасіння все зробив, і ти прийняв мою любов. Але тепер я хочу від тебе почути, чи ти мене любиш. І саме тільки любов, мотивація, наскільки я бачу Слово Божого, до водного хрещення являється тільки одне – це любов до Бога. Обіцяти йому чисту і добру совість. І ось коли ми під час водного хрещення нас хрестять во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, ми обіцяємо Богу чисту і добру совість, ми кажемо у відповідь: Боже, я тебе люблю. До цього часу Бог сказав, що Він нас любить, ми прийняли це. А під час водного хрещення ми кажемо Богові: я тебе люблю. І це визнаю перед цілим світом. Це друге видиме те, що відбувається. І тоді, коли, як я казав на початку, дуже часто церква порівнюється наречений і наречена, коли наречений сказав «я тебе люблю», і наречена прийняла тоє. І наречена у відповідь сказала «я тебе люблю», і Господь прийняв тоє. І тільки в цьому випадку між ними може бути якась спільність. Поки е, не людина, а християнин не дала обіцянки Богу водного хре... е, чистого сумління через водне хрещення, вона не має права мати участь в причасті, яке відбувалося сьогодні. Тому що у відповідь на Божу любов вона мовчить. Вона не каже: Боже, я тебе люблю і тому виконую ці заповіді твої. Івана, те, що ми зранку чули, шостий розділ, Євангелія від Івана шість п'ятдесят три, говориться так. Тоді сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, якщо не їсте плоті Сина Людського і не п'єте крові Його, не маєте в собі життя. Дивіться, що говориться. Якщо я, покаявшись перед Богом, прийнявши Його любов, не йду до того, щоб сказати Йому «я тебе люблю», я спасаюсь тільки по милості Божій.
Але в собі життя як такого я не маю. Дух Святий є в мені. Але повноцінного життя в Ісусі Христі я не маю. Тому що чітко написано, якщо ви не будете е, їсти плоті Сина Людського і пити крові, не маєте в собі життя. Спасаєтесь, да, по милості Божій, бо дітьми Божими стали. Але ще не доросли до того рівня, щоб пообіцяти Богові чисту і добру совість. Не доросли просто ще. І далі говориться так. Бо той, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. І це, дивіться, це вже обітниця. Якщо я тіло і, і кров, прийм, оцю видиму заповідь звершаю і приймаючи його іменно як тіло і кров, готовлюсь до цього, перевіряю себе. І це вже обітниця Бога, я тебе воскрешу, тому що життя є в тобі. Моє життя є в тобі, я в тобі перебуваю, каже Бог. Якщо ми це нелегковажно робимо. Ми є одне ціле тепер з Богом. Чому? Тому що ми прийняли Його любов, і Він прийняв те, що ми обіцяли. Ми є одне ціле з Ним. І далі говориться так, п'ятдесят п'ятий вірш. «Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття». Христос підтверджує, якщо ти будеш оцю видиму заповідь приймати дійсно як кров мою і дійсно як тіло моє, боячись гріхом чи з чимось протягнути руку до цього, розуміючи, що це святиня, то Христос каже, що плоть моя є істинно їжа, духовна їжа, духовна, а кров моя – це істинно пиття. Тому що ти готовиш себе, і я готовлю себе. Для того, щоб без гріха, щоб сумління мене не докоряло, я каюсь в своїх гріхах, очищаюсь, освящаюсь, і тільки в тому випадку маю повне право з дерзновенням протягнути руку до тіла і крові. Не з дерзостю, бо буває, напевно, і такі речі. Хай Бог хранить нас від цього. І далі говориться так. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Ось, будь ласка. Якщо, каже, ти приймаєш оцю видиму заповідь, ти звіщаєш мою смерть, Ти в ме... Я в тобі перебуваю, каже Христос, а ти в мені перебуваєш. Ми з тобою є одне ціле. І ніщо не здатне нас роз'єднати. Чому? Тому що цей світ, оцей матеріальне, плотське, це все, воно не здатне розірвати духовного. Якщо я согласився бути з Богом одним цілим, ніяке матеріальне це земне, воно не здатне розірвати цих зв'язків, від'єднати нас від любові Божої. Не висота, не ширина, знаємо, в одному з місць написано. І це право на життя. І ми вкушаємо це як від дерева життя. Ми живемо. І на закінчення ще один вірш зачитаю. Це буде з останнього розділу Відкриття, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш, говориться такі слова. «Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто брамами». Є блаженство для тих, хто дотримується Його заповідей. Чому? Тому щоб мати їм право на життя, на дерево життя. І увійти, в майбутньому написано, вони не увійшли ще, і увійти в місто брамами. І якщо ми дотримуємося Його заповіді і видимо заповідь, оця, яка була сьогодні, тіло і кров, ми приймаємо саме як тіло і кров, ми вже маємо право входити брамами в віч, вічний Єрусалим. А право – це не обітниця, така, що може бути, може не бути. Це вже право ти маєш. Чому? Тому що чистий перед Богом. Ти з Богом єдине, і Він тебе веде. Ти в ньому, Він тобі, ти живеш ним. І ти Його силою дієш, і Його характер в тобі проявляється. А якщо сумління ми пообіцяли і щось не так, у нас є ще одне. Коли ми читаємо Євреям дев'ять чотирнадцять, там говориться чітко, що кров Ісуса Христа, вона очищає сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому. І оце видима заповідь, яка сьогодні була, це служіння, ми звіщали смерть нашого Господа Ісуса Христа. І якщо в когось сумління докоряє гріх якийсь чи що, кров Ісуса Христа жертва, вона очищає совість. Ми це приймаємо вірою, І зі сміливості маємо право участвувати в видимій заповіді, звіщаючи смерть нашого Господа Ісуса Христа. І тому хай нам Бог допоможе, щоб ми цього дотримувались. І оці три видимі речі, за які я казав, покаяння, хрещення і е, причастя, вони дуже тісно взаємопов'язані між собою. Хай народ Божий нас Бог благословить, дасть Бог, доживемо до слідуючого разу, будемо приймати видиму заповідь. І щоб ми в чистоті святості, розуміючи оцю святиню, приймали цю видиму заповідь, щоб це нам послужило на життя, і хай нас Бог цьому благословить. Давайте ми встанемо для молитви.